Друзі, усім привіт! Це «Культурна вирва» – подкаст, де ми викопуємо українську правду з-під шарів колоніальних нашарувань і стереотипів, що нав'язувала нам Росія.
А ще говоримо про українську культуру, спадщину і себе справжніх. За мікрофонами мовлять Остапець Олег
Та Владислава Попенко. Розпочнімо. Чесно, те, про що ми говоритимемо сьогодні, стосується кожного, бо балакати ми будемо про мову. Українську, ту, якою дехто ще досі боїться говорити, ту, яку в нас століттями намагалися відібрати.
Владо, от скажи тільки чесно, ти завжди говорила українською?
Важко в цьому зізнатись, але ні. Більшість свого дитинства я розмовляла російською. Так склалось, що мене оточували здебільшого російськомовні люди. Серед них були й члени моєї родини, та й далеко ходити не потрібно, адже у школі нам викладали російську мову і літературу. Ще будучи дітьми, ми вважали, що говорити російською ніби престижніше, ніж українською. Я змінила свою думку, змінивши своє оточення. Та й не хочу приховувати, що події дві тисячі чотирнадцятого року також внесли свої корективи щодо моєї думки та позиції. Олеже, а як щодо тебе?
Не можу сказати, що російська взагалі була неприсутньою в моєму житті. Так, я не розмовляв нею, хоча коли розмовляв з російськомовними, то іноді заходила мова от саме цією мовою. І я мав там книжки на полицях від російських авторів. Ми також вивчали російську у школі. Точніше, не саме ми, а от наша паралель. І в якийсь момент я пам'ятаю, що ми дуже так розчаровано плакали за те, що нам дали саме німецьку мову, а не російську, тому що російська була настільки звичною, що, ну, як би то сказати, ми краще її розуміли і розуміли, що нею буде набагато легше здавати іспити. Потім я якось зрозумів силу української мови, ну, під час подій на Майдані. Тоді у мене наче перемкнулось трішки.
Я відчуваю, що ця розмова не просто про слова, там, граматику чи той самий апостроф. Вона про пам'ять та про вибір і про те, ким ми є. Ну от скажи, скільки разів ти чув фразу та яка різниця, якою мовою говорити?
Та насправді десятки, але це така своєрідна пастка, бо різниця є і завжди була. Коли мова – це те, за що садили, вбивали, знущались, то вона не може бути просто інструментом розмови.
Давай з тобою розкладемо все по полицях. Ось почнемо з таких фактів. Українська – одна із найдавніших слов'янських мов. Її особливості простежуються ще з часів Русі. Тоді з'являється перший указ про заборону української у тисяча шістсот двадцять сьомому році. Потім Петро І забороняє друк українською у тисяча сімсот двадцятому. Валуївський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього стверджував, що ніякої малоросійської мови ніколи не було. А тисяча вісімсот сімдесят шостого року Емський указ і заборона публікацій, вистав, пісень та навіть нот українською. І знаєш, що найстрашніше?
М, що?
У тисяча дев'ятсот п'ятому році в Російській імперії діяло понад вісімдесят заборон на українську мову. Це як якщо б кожне друге правило в законодавстві стосувалося мовного придушення.
Це вже навіть не утиск, це вже якийсь такий систематичний геноцид культури. І його продовжили більшовики. В тисяча дев'ятсот тридцятих, наприклад, були репресовані понад триста українських письменників, науковців, інтелігентів, ну, лише за те, що вони писали і творили українською. У підручниках це скромно називають розстріляне відродження, але, по суті, це була така спроба обірвати генетичну лінію культури. Ну так, щоб українською більше ніхто навіть не думав.
І що важливо, знищували не тільки фізично, а ще й через ганьбу та приниження, бо українець мав бути або хохлом, або малоросом. Мова вважалась чимось другосортним, мовляв, пишеш українською, значить ти село, недолуга, відстала людина. І цікаво, що навіть під час Другої світової в селах на Поліссі діти шепочучи говорили українською, бо боялись доносів. А в шістдесятих-сімдесятих у Києві легше було почути Булгакова, аніж Шевченка.
До речі, досі існує в Києві на Андріївському узвозі музей Булгакова, але зараз не про це. Потім прийшли русські школи, русский язик, міжнаціонального общення і ця знаменита зневага, що ти шепелявиш, от говори нормально.
Це ми всі проходили, особливо в містах. Я з дитинства чула, що українська – це для села, що це несерйозно, це більше для фольклору, а в реальному житті треба говорити по-людськи.
Та ще й російський шоу-біз, кіно, література, ну, все це нав'язувалось як єдиний нормальний такий стандарт. Українське – це тільки в музеї або десь в гетто.
Але дивись, у дев'яностих після незалежності шанс був, але тоді мова знову стала заручницею компромісів. Було зручно не чіпати мовне питання, аби не дратувати схід.
Ще пак, і цим скористалася Росія, і от саме в цьому полягає коріння вторгнення у колонізованій свідомості.
Саме тому зараз в умовах повномасштабної війни питання мови набуває особливої гостроти. Це вже не просто питання культурної ідентичності, це питання національної безпеки. Коли нас намагаються знищити як націю, знищити нашу державу, то збереження і розвиток мови стає одним із ключових елементів нашого опору.
Ну так, і наразі аргумент, а яка різниця, якою мовою говорити, набуває ну такого нульового значення. Так, на перший погляд це звучить гуманно, але якщо копнути глибше, то стає зрозуміло, що мова – це не просто засіб комунікації, вона є рушієм, і рушієм культурного впливу в тому числі.
Знаєш, Олеже, я б ще хотіла зачепити тему суржика, адже вона є доволі поширеною і не такою однозначною, якою може здатися. Часто можна почути, та я говорю суржиком і нічого страшного, або навпаки, там суржик – це зло. Але правда, як завжди, десь посередині.
Так, і Тут варто розібрати, що взагалі мається на увазі під словом суржик, бо багато хто плутає суржик із діалектом або розмовною мовою. Насправді суржик – це змішування мовних систем, передусім української і російської. Причому не на рівні окремих слів, а на рівні граматики, синтаксису, фонетики. Це коли говорять, до прикладу, я вже позавчора дзвонив їй, вона мені сказала, що в отпуску.
Причина цього, як ми вже зазначили, є історичною. Більшість українців, особливо у містах, протягом ХХ століття опинилися в умовах постійного тиску російської мови. Вона звучала з телевізора, з радіо, її викладали в школах. Українську ж викладали здебільшого лише на уроках, або й того не було. І коли люди не мають сталого мовного середовища, їхнє мовлення починає мимоволі змішуватись.
Дійсно, суржик – це не вибір, це скоріше такий наслідок, наслідок політики зросійщення. Часто, коли людина бажає почати говорити українською, вона використовує суржик у розмові, але от дехто починає засуджувати її та висміювати.
До речі, такий випадок був із моєю хорошою знайомою. Ця дівчина зі східних областей України, вона все життя говорила російською. Через війну вона переїздила до Вінниці та вступила до одного вищого навчального закладу. Їй дуже сподобалась українська, вона дійсно, як то кажуть, марила навчитись розмовляти солов'їною. У Вінниці вона вперше почала її вивчати та спілкуватись в університеті. Зрозуміло, що все вдавалось не так швидко, як би їй хотілось, вона використовувала суржик. За це її почали висміювати, мовляв, у тебе російською краще виходило говорити, або я не розумію, що ти там городиш на своїй мові.
Таких прикладів багацько, насправді, і замість того, щоб якось засуджувати людину, яка говорить суржиком, краще допомогти освоїти мову. Не треба знущатися чи соромити, треба створювати умови, в яких людині захочеться і буде зручно говорити українською. До речі, часто саме російськомовні українці починають говорити самою чистою українською, такою більше літературною.
До речі, ось ця моя знайома, вона все ж таки вивчила українську мову і зараз щебече, мені здається, краще, ніж я. Але й насправді є й інша крайність, коли суржик починають виправдовувати. Мовляв, це така народна мова, живе спілкування, і отут треба бути дуже обережним. Бо якщо ми почнемо вважати суржик народною мовою, то ризикуємо втратити саму українську мову, повноцінну та глибоку.
І тут варто відокремити, іноді люди говорять не суржиком, а діалектом, ну, наприклад, полтавським чи бойківським. Там можуть бути незвичні слова, але це питомі українські слова. От, наприклад, гепнути чи цур тобі. Це не суржик, це діалектизми. Також, до прикладу, у нас є слово мука або конфета, які, ну, насправді це діалект, а не суржик. А от коли ми вже кажемо впечатлення, один раз, вроді как, ну, це вже явний вплив російської.
І ці мовні конструкції не є просто дрібницями.
Наприклад, для мене мова – це ніби логіка мислення. Якщо ми мислимо через чужі фразеологізми, чужу мову, то ми потроху починаємо мислити й у тому напрямку, який нам нав'язали інші. А це доволі небезпечно, особливо зараз.
До речі, часто чув тезу, що одна людина, яка спілкується різними мовами, здається взагалі різними людьми. І що цікаво, в побуті я часто не помічаю, наскільки глибоко суржик сидить у нашій мові. Типу, «Здравствуйте, спасибо, я ще зайнятий». Усе це така російська логіка вшита в повсякденне мовлення, але її можна позбутися.
Дійсно, слухайте якісні подкасти, де мовлення є грамотним і природнім. Читайте книжки, бажано сучасні, бо мова змінюється і треба слідкувати за своєрідними оновленнями. Не бійтесь питати, як правильно. Люди зазвичай раді допомогти. Спілкуйтесь українською, навіть якщо спочатку незручно, з часом стане легко. Заведіть, до прикладу, словничок або додаток на телефоні, щоб фіксувати нові слова.
На щастя, зараз ми спостерігаємо справжній ренесанс української мови. Після століть утисків вона нарешті розквітає. І я пам'ятаю, ще кілька років тому у Вінниці не часто можна було почути таку чисту українську на вулиці. А зараз це звичайна справа, так званий вінницький суржик, він вже не такий поширений. Молодь переходить на українську, бізнес переходить на українську, сфера послуг все більше українізується. Ну, також російські книжки поступово зникають з полиць, натомість маємо бум українського книгодруку.
До речі, згідно з опитуванням, проведеним соціологічною службою Центру Разумкова, у червні двадцять четвертого року сімдесят з половиною відсотків респондентів розмовляють вдома лише або переважно українською. У дві тисячі п'ятнадцятому році цей показник становив п'ятдесят відсотків. При цьому лише або переважно російською спілкуються вдома одинадцять відсотків опитаних. У дві тисячі п'ятнадцятому році цей показник становив двадцять чотири відсотки. Розмовляють приблизно однаковою мірою українською і російською вісімнадцять відсотків. І знову ж таки у дві тисячі п'ятнадцятому році цей показник становив двадцять п'ять відсотків. Показники української мови збільшуються, і це не може не тішити.
І цей показник не обмежується лише великими містами. Я от бачу, як українська мова повертається в регіони, де раніше домінувала російська. Люди починають спілкуватися українською в побуті, на роботі, у соціальних мережах. І, до речі, недавно був в Харкові і от почув їхній місцевий такий слобожанський діалект. І от побутує думка, що вони, знаєте, дуже багато російською говорять. Але чесно, коли я от почув їхню так звану російську, то я зрозумів, що вони просто там часто промовляють українською російські слова. Це було, знаєте, так дивно. Я в якийсь момент їхав у метро і не зрозумів, типу, а, а якою мовою ви взагалі <laughs> говорите? Я реально намагався вловити спеціально російською і через це, ну, просто якось розгубився.
Ось раніше, щоб знайти цікавий україномовний фільм чи музику, треба було докласти, ну, немаленьких зусиль.
А зараз вибір величезний. З'являються нові талановиті письменники, музиканти, блогери, які творять українською і стають популярними.
Справді, ми стали свідками того, як мова оживає не лише в підручниках, а й в музиці, кіно, на вулицях. Пам'ятаймо, що мова – це не лише те, що ми вивчали у школі. Це наш досвід і наша культурна ідентичність. Від кожного «дякую», «будь ласка» чи «перепрошую» починається зміна.
Тому говоріть українською, навіть якщо важко, навіть якщо помиляєтесь, бо що більше буде української в нашому житті, то менше залишиться місця для колоніального минулого.
А це був подкаст «Культурна вирва». Дякуємо, що слухали.
Ще почуємось!